Минулої доби ворог продовжував обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області. Зокрема, ворожі обстріли зафіксовано в районах населених пунктів Ветеринарне, Стариця, Огірцеве, Гатище, Бочкове, Бударки, Новомлинськ, Масютівка, Западне, Лиман Перший, Кислівка та інших. У селі Липці Харківського району внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено вікна житлового будинку та дві господарські споруди. Внаслідок обстрілу міста Куп'янськ пошкоджено два житлових будинки, залізнична зупинка та господарча будівля. Сталася пожежа. За добу постраждалих серед цивільного населення Харківщини не зафіксовано. Триває розмінування області. За добу піротехніки ДСНС обстежили більше 12 гектарів території та знешкодили 216 вибухонебезпечних предметів.